Добрий день, малята! До нас в гості завітала казка. А яка? Відгадайте загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Так, це казка «Ріпка». А скільки дідусь посадив ріпок? Так, одну ріпку. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика ріпка. Діти, а про кого ми забули? Про мишку. Діти, скажіть, а хто саме маленький? Так, це мишка. А хто великий? Так, дідусь. А хто стоїть першим? Дідусь. А хто останнім? Мишка. А хто стоїть другим? Бабуся. А хто стоїть третім? Внучка. А хто стоїть четвертим? Жучка. А хто стоїть п'ятим? Мурка. А хто стоїть шостим? Ах, це мишка. Молодці, малята. Це ще не всі завдання. Будьте уважні. Назвіть, хто стоїть між бабусею і жучкою. Так, це внучка. Хто стоїть між дідусем і внучкою? Так, це бабуся. А хто стоїть між жучкою та мишкою? Так, це кішка, Мурка. Молодці. Будьте уважні та слухайте наступне завдання. Хто заховався вгорі? Так, це Мурка. А хто внизу? Так, це мишка. Скажіть, а хто заховався праворуч? Так, це внучка та дідусь. А хто ліворуч? Так, це жучка та бабуся. Хто стоїть попереду ріпки? Так, це жучка, мишка і внучка. А хто стоїть за ріпкою? Так, це бабуся, Мурка та дідусь. Усі дітки молодці, гарно працювали.